Ты шо? Ты нормальный? Что? Что? А ты что, а ты что говорил?
Кому что сказал? У нас ребенок маленький, мужчина.
А ты что говорил? У нас ребенок реанимационный едем. Сирена орем, а ты едешь в этом ряду.
У Києві на вулиці Олени Теліги водій легковика «Cadillac Escalade» перекрив рух автомобілю швидкої допомоги, який мчав із ввімкненою сиреною, поспішаючи до реанімації. В салоні спецтранспорту медичної служби перебувала маленька дитина. Відповідне відео опублікували в одному із місцевих телеграм-каналів, і воно вмить обурило громадськість. Згодом деталі цього інциденту повідомили і у поліції Києва, які також натрапили на це відео у мережі. За даними правоохоронців, як виявилось, водію не сподобалось, що карета швидкої допомоги поспішає з увімкненими спецсигналами у крайній лівій смузі. Тож він різко підрізав авто та на деякий час зупинив спецтранспорт. У ці хвилини у салоні швидкої саме перебувала дворічна дитина, яку екстрено транспортували до лікарні. Лише після умовляння медиків порушник розблокував проїзд кареті швидкої медичної допомоги. Відтак поліцейські взялись шукати порушника, і їм це вдалося швидко. Згодом горе водія зупинили на вулиці Протасів Яр. На місце прибули слідчі. Порушником виявився киянин тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Слідчі кваліфікували дану подію як хуліганство, тож тепер водію загрожує до п'яти років позбавлення волі.